Коли з чимось або з кимось ми вперше маємо справу, спочатку ми намагаємося зрозуміти актуальність цієї теми, її значущість передусім для себе самої і для близьких наших зокрема. Завжди ми шукаємо відповіді на питання: а нащо мені це знання? Що мені з цим всім робити? Та коли ця справа не просто параграф з підручника, який треба вивчити, а ретельно прихована від усіх людей рана, то перше питання, яке ми задаємо, це: Господи, а чому ось ця проблема випала саме мені? Господи, чим я гірша за ту чи іншу людину, що мушу нести цей болючий тягар так довго або все своє життя? Відтак приходять думки зразку, що нікому так в світі не гірко, як нам. Та чи правда це? Сьогодні ми будемо говорити про дуже болюче питання, яке вивертає душу. Говоримо про безплідність, неплідність. І ніби все можна пережити, якби добрі в лапках люди не запитували з інквізиційним вогником в очах: а де твої діти? Або куди втікати від перехресного осуду? Ага, Бог не благословив дітьми, як оту чи оту пару. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, 50-80 мільйонів подружніх пар у світі безплідні, що становить від 7 до 15% усіх пар репродуктивного віку. Щорічно реєструється близько 2 мільйонів нових випадків безплідності. Статистика України 2014-2018 року від Міністерства охорони здоров'я України невтішна. Показник безплідних пар в Україні складає 20%. В середньому кожна п'ята пара зіштовхується з цією проблемою. Від 2 до 10% пар не можуть зачати дитину природним шляхом. Ще 10-25% не можуть мати більше однієї дитини. Давайте оглянемося на країну, в якій постійно люди ходять з зображенням посмішки на лиці. Професор Олександр Юзько, завідувач кафедри акушерства та гінекології Буковинського державного медичного університету, президент Української асоціації репродуктивної медицини, доктор медичних наук, в інтерв'ю для медичної газети «Ваше здоров'я» проводить аналіз українських та американських реалій безпліддя. Цитую. У цілому в США частота як жіночого, так і чоловічого безпліддя становила 13,2%.
Безплідним був фактично кожен восьмий громадянин. Це відповідає загальносвітовій статистиці, згідно з якою частота безпліддя людської популяції сягає 10-15%. Кого ж медики називають безплідними? Згідно з міжнародною класифікацією хвороб Всесвітньої організації охорони здоров'я, жінці дітородного віку, яка не завагітніла впродовж року, ставиться діагноз безпліддя при умові регулярного статевого життя без засобів контрацепції. Причини безпліддя насправді такі. Найбільший відсоток від 35 до 40 – це ендокринне безпліддя. Ендокринне безпліддя – це нерегулярність або відсутність овуляції, викликане комплексом гормональних порушень. Вони можуть бути викликані дисфункцією в роботі гіпоталамуса, гіпофіза та інших органів ендокринної системи. На другому місці 20-30% – це безпліддя, обумовлене захворюваннями органів мішеней. Третє місце 15-25% – захворювання статевих органів. Четверте місце 10-15% – психогенне безпліддя. 2-5% – це п'яте місце і це імунні причини. Шосте місце – безпліддя неясного походження від 5 до 10%. Медики стверджують, що лише один фактор безпліддя діагностується у 48% хворих, а у 52% сукупності причин. Проблема безплідності розглядається сьогодні як соціальне, психологічне, соціально-психологічне і біологічне неблагополуччя родини. Медики не дуже полюбляють слова «неможливість завагітніти», а вживають термін «функціональна стерильність». Хоча можна знайти й терміни ідеопатичне безпліддя, воно ж незрозуміле безпліддя. Конфліктне дитинство, токсичні батьки, страх вагітності, страх обов'язковості гибелі плоду або обов'язковості гибелі матері, страх родів, страх післяродових психозів, страх перед нудотою, так звана еметофобія, страх перед наркозом, глибоко заховане протиборство кар'єра-материнство. Все це причини так званого незрозумілого ідеопатичного безпліддя. Пара фертильна, а вагітність не наступає. Сьогодні говоримо про біологічні чинники безпліддя. І поговоримо також про психосоматичні корені безпліддя. Психологи майже в один голос кажуть, під час психосексуального розвитку з точки зору психоаналізу в структурі особистості можуть з'явитися схеми, які пізніше стають причиною гальмування жіночої ролі.
Найбільш формуючі складники уявлення дівчаток про вагітність і материнство складаються на основі побаченого в сім'ї, де вони виховувалися чи виховуються. Чим травматичніший досвід побаченого, тим вищий рівень гальмування жіночої ролі. Чим більше життєстверджуючий досвід, тим комфортніше сприймається вагітність та майбутнє материнство. Травматичний досвід відгукується в дорослої вже жінки як неусвідомлений страх перед вагітністю, а безпліддя виникає як психологічний захист. Я б не радила батькам, які виховують майбутніх батьків, скептично ставитися до розуміння біологічних чинників безпліддя. Це не прихоті, це не блаж, це не особливості психічного стану людини. Це біологія та біохімія. А тут же як хто добросовісно ходив до школи і як здобував знання. Біологічний зв'язок між стресом і безпліддям обумовлений дією гормонів стресу, гіпоталамуса, гіпофізу і геніталій. Гормони стресу, катехоламіни – це адреналін, норадреналін, допамін і система гіпоталамус, гіпофіз, кора наднирників взаємодіють з лютеїнізованими і фолікостимулюючими гормонами і вмішуються в процес овуляції. Стрес збільшує діяльність симпатичної нервової системи і мозкового шару наднирників. Простішими словами, якщо стрес переходить в дистрес, то виникає так звана хвороба адаптації, до яких відноситься і безпліддя. Не можна все так огульно назвати безпліддя. Безпліддя медики навчилися розрізняти. Абсолютне безпліддя – це коли вагітність взагалі може не настати. Частіше це при аномаліях розвитку вагіни та матки, аплазія вагіни, синдром Рокітанського Майера, деяких генетичних захворювань. Інший вид безпліддя – це відносне. Вагітність може настати після усунення причин, при застосуванні лікування, при штучному заплідненні. Безпліддя може бути первинним і вторинним. Первинне – це якщо в анамнезі не відбувалося зачаття, вагітність не наставала жодного разу в шлюбі, який триває більше року. Вторинне безпліддя – це при наявності зачаття в минулому, виникає після однієї або декількох вагітностей. Були пологи, але були викидні, була позаматкова вагітність.
Не варто й забувати, що вина за безплідність в шлюбі лежить і на чоловікові. Найбільш частою причиною чоловічого безпліддя є зміни якості сперми, що залежить від порушення функції статевих залоз. Значно рідше причинами чоловічого безпліддя є статева слабкість, рубцеві зміни в сім'явивідних протоках і додатках сім'яника, вади розвитку уретри, гіпоспадія, епіспадія. Зміни властивостей сперми виникають на основі важких загальних захворювань – печінки, нирок, легень, цукрового діабету, хворобі Іценко-Кушинга, гонорейних орхітів і епідидимітів, інтоксикацій алкоголем. Відомо, що на статеві залози негативно впливає іонізуюча радіація, хімічні реагенти, електромагнітне випромінювання, висока температура, а ось з інфекційних агентів – вірус простого герпесу та хламідійна інфекція. Від вірусу простого герпесу та хламідійної інфекції не захищена жодна людина, яка живе статевим життям. Скажімо так, до безпліддя призводять також зміни в спермі. І існує ціла шкала змін цих спермій, медики їх нараховують до 5. Наприклад, азооспермія – це повна відсутність сперматозоїдів, некроспермія – це наявність мертвих сперматозоїдів, аспермія – відсутність сперми, олігоспермія – знижена кількість сперматозоїдів, астеноспермія – це сперматозоїди з послабленим рухом. Насправді, от я не знаю, чим пояснити неактивність мам, які чи то лінуються, виправдовуючись соромливістю, чи то не знають, що хлопчиків треба водити до поліклініки так само, як і дівчаток. Це ж організм, який росте, формується, який в подальшому буде продовжувати історію роду. Або не буде, бо свого часу батьки не догледіли. Ось давайте повернемося до хвороби гіпоспадії, про яку згадували трошки раніше, коли перераховували, що впливає на безпліддя. Гіпоспадія – це вроджена патологія будови сечостатевої системи в хлопчиків, для якої характерно зміщення зовнішнього отвору уретри на нижню поверхню статевого члена, мошонку або в промежину. В останні роки спостерігається стійка тенденція до збільшення частоти виникнення гіпоспадії. Так от, лікується гіпоспадія хірургічним способом у віці від року до 3.
Якщо гіпоспадія не вилікувана, ми приречуємо своїх дітей на безплідний шлюб, а потім запитуємо, а де твої діти? Знаєте, тут я просто вангую феєричне «ах». От признаємося чесно самі собі, або спробуємо чесно дати відповідь на запитання, скільки жінок зрозуміло, що саме зараз вони почули? А скільки з нас запитували в лікаря, в якому стані статева система їхнього малолітнього сина? Давайте чесно, дівчатками мами опікуються, допоки ті мами живуть. А чомусь же хлопчики стидливо залишаються в стороні. Бо мамі спитати невдобно, а тато взагалі про це не думає. Ну, хлопчик виріс, став самодостатнім чоловіком. Як часто він ходить до уролога та до андролога? Борони Боже, хіба що вже онкологія прижене? Які там урологи? Вони вмирають від температури 37 і здати аналіз крові – це за межею нереального. Чи не кумедно, наприклад? Всі чоловіки масово дбають про накачані м'язи. Або підемо далі. Нова фішка – дбати про зуби. Дуже так, щоб всі це чули, масово обговорювати стоматолога. І так, щоб цей стоматолог був найдорожчий, наймодніший, про нього всі знали. Але от чомусь хвороби статевої системи оминають як щось недобре і нечисте, і навіть не можуть запитати одне в одного або поспілкуватися на цю тему. Ну, скажуть так, ну, зуби ж всім видно, посміхаються люди, а все інше надійно сховане від людського ока. Ну, ми ж зараз про притомність мозку. Коли ми запускаємо статеву систему наших дітей, ми мусимо бути готові до того, що історія роду може зупинитися на наших дітях. Бо внутрішнє, воно заболене, воно задавнене. І саме краще, що ми потім можемо сказати, що це винний Бог, бо не благословив, або жінка, яку ти дав мені, ну, даруйте за такий жарт. Давайте знову повернемось до тої гіпоспадії, чомусь вона мені так припала до вподоби. Причинами гіпоспадії є генетична схильність. Отже, це те, чого не можна зупинити, воно буде передаватися з роду в рід. Отже, за цим необхідно слідкувати. І це нормально, це говориться про гігієну і захист.
До причин основних гіпоспадії є ще й похилий вік матері. Сьогодні я не знаю, що рахувати похилим віком матері, але, скажімо, люди, які народжують після 50, це таки вже похилий вік для народжуваності. Ще одна причина – порушений гормональний статус в організмі матері або матері і плоду. Якщо жінки мають звичку хоча б 2 рази в рік ходити і робити УЗІ матки, їм там дуже часто будуть розповідати про їхні хвороби, які зумовлені збитим гормональний рівень, який впливає на матку, а отже впливає на плід. Скажіть мені, ви знаєте таку жінку, в якої був би не порушений гормональний статус? Наступні причини – генні мутації. Дитина не захищена, що і не може вибрати собі батьків, у яких немає генних мутацій. В кого з нас сьогодні немає генних мутацій? А далі, наприклад, те, що батьки вже роблять самі додатково. Це використання гормональних контрацептивів. Це ніби так і ніби ні, ніби добре і ніби зле. Але використання гормональних контрацептивів, а які контрацептиви не гормональні, призводять до гіпоспадії. Далі, новонароджена дитина з малою вагою тіла, вона просто приречена на гіпоспадію. Далі екстракорпоральне запліднення, далі розлади ендокринної системи. І це тільки ми з вами пройшлися по одній хворобі. При тому пам'ятаємо, що ця хвороба лікується, але наскільки вона ускладнена і наскільки не в межах вини дитини, яка стане колись дорослим чоловіком чи дорослою жінкою і захоче народити собі дитину, а народити не може, тому що має генетичну схильність до хвороб, які сприяють тому, що дітей немає. Далі. Чомусь ми й надалі продовжуємо жити середньовічними думками, що якщо чоловік має здатність до статевого акту, то він же автоматично здатний до запліднення. Якщо хочемо мати власне потомство, то необхідно визнавати вину в обох, і в дружини, і в чоловіка. Шукати причину і лікуватися обом, і дружині, і чоловіку. Дослідження Нельсона Геллера, Тайлера кажуть, що чоловік є виною стерильного шлюбу в 30-40%. Дослідження Макколума говорять про те, що чоловік є виною стерильного шлюбу у 84%. Тож статистика, яка траплялась мені на очі, українці більш-менш такі лояльні, зупиняються на 50 на 50. Хіба ж у нас чоловіки ходять по лікарях?
Отож, висновок почутому. За безпліддям варто шукати абсолютне знецінення розуміння життєдіяльності організму, байдужість батьків до статевого розвитку дітей, технічне сприйняття вагітності без розуміння процесів формування зародку дитини, а першою ж формується таки статева система, психотравмуючі спогади життя в батьківській сім'ї, супутні хвороби, вроджені хвороби. Одним словом, перед тим, як спитати в жінки або в пари, де твої або де ваші діти, спершу подумайте, яке право ви маєте це спитати. Далі, які мотиви вас до цього спонукають, і чи не добиваєте ви тростинку, яка переламлена вже? Бог цього не робить. Чого робите ви?